Для себе і дуже длинний список. Він дуже-дуже великий на рахунок себе, правда ж? І Слово Господнє не просто так проводить нам сьогодні цей приклад, оцей заповідь, друга, однакова з нею. Дуже велика, це найбільші дві заповіді. І говорить, що люби так ближнього свого, як самого себе. Я розумію, що я говорю, що це дуже тяжко і, можливо, часто нереально. Але, друзі, надо, е, нам потрібно намагатися і тягнутися до цієї досконалості, тому що любов, вона не має якихось меж, і можна виростати постійно, йти вперед, ставати сильнішим. Як би то тяжко не було, і над цим питанням потрібно працювати. Тому що любити ближнього самого себе не, не дуже легко людей в цьому світі, тому що, я казав, що по-різному, по-різному люди поступають, але питання не в цьому. Бог на підставі Біблії закликає до того, щоб ми любили. І я саме про це сьогодні роздумую, саме сьогодні про це говорю, і нам сьогодні нагадую Слова Божого. Далі Галат п'ять чотирнадцять написано, бо весь закон в однім слові міститься, знову що? Люби свого ближнього як? Як, як самого себе. Уявіть, вся Біблія. Увесь закон міститься в однім слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Ну ось так, здається, дуже просто. На практиці, можливо, тяжче трошки буває, але потрібно цим працювати, і нехай нам у цьому Бог нам допомагає, щоб у нас це виходило. Любити означати дати, тобто давати. Уявіть картину, що люблю, люблю, але при цьому нічого не роблю навіть. Розумієте, не може так бути. Любити означає давати. І я думаю, що на, якщо ми звернемо увагу на себе і на протязі свого там життя, останніх там днів, часів, то ми помітимо багато моментів в своєму житті, де ми могли давати любов, або ж ми її давали. І всі ми це чітко розуміємо, коли ми повинні терпіти, всі ми чітко розуміємо, коли ми повинні віддавати, і ми чомусь не віддаємо з якихось причин. Тому над собою потрібно думати, працювати, і, друзі, Бог буде допомагати. Перший пункт, про який ми роздумували зараз, любов без діл мертва. І я приведу один приклад і буду до наступного пункту переходити, тому що час піджимає нас. Одного разу в одному місті, чи то було село, я цей приклад прочитав. Значить, жив один віруючий. Навколо нього проживали люди невіруючі. І він їм постійно говорив про Ісуса Христа, про Його любов. От він якось їм нагадував, говорив, ну, людина робила свою роботу, слава Богу. Да? І одного разу ці сусіди зібралися, там, не знаю, можливо, людей з п'ять, щоб так не сильно страшно було, прийшли до нього додому, залізли на його дім і почали розбирати дах його будівлі. Уявіть ситуацію. Я не знаю, якби я, <laughs> чесно кажучи, в цій ситуації діяв би. А якби ви діяли, я не знаю, чи там хтось би поліцію викликав би, чи, можливо, братам би дзвонили, да, що і сестрам приїжджайте, допомагайте. Да? Хто його знає, ну так умовно кажучи. Але, друзі, що робить він? Він побачив, що прийшли ці чоловіки, сусіди, які він проповідував, залізли на його дім і сидять. Значить, він походив, подивився, подумав і говорить дружині, готуй обід. Вона дивиться на нього, як тут така ситуація відбувається. Нічого, каже, готуй обід. Ну, почали готувати обід вони. Дивиться, вже діло до обіду доходить. Каже, хлопці, злазьте, спускайтеся, будемо обідати.
Ну, вони були в повному шоці. Сидять, злізли, сіли за стіл, сидять, дивляться один на одного, на нього, думають, що робити. Ну, якось і незручно їсти, і не їсти, вже злізли, сіли, сидять. Посиділи, подумали, подивились, зібралися, не їли нічого, полізли назад. До вечора зібрали, значить, дах, повністю привели в будівлю в повний порядок, злізли і кажуть йому, ми тепер знаємо, що таке Божа любов. Розумієте, наскільки спрацював цей момент, наскільки Бог йому дав насправді любові, в першу чергу, сили і любові на ділі, я би сказав, знаєте, от, що так себе повів цей чоловік. І вони злізли, уявіть, невіруючі люди кажуть, тепер ми знаємо, що таке Божа любов. Різні е, ситуації бувають в нашому житті, і коли ми правильно поступаємо десь колись неправильно, і такі моменти є, на превеликий жаль. Друзі, і я хочу на чому акцент поставити. Коли отакі є подібні ситуації, ну не зовсім подібні, як у нього, звісно, а щось таке, знаєте, воно відбувається, і в тебе вистачає чомусь, Бог дає в певних моментах сили, і ти проявляєш любов, наскільки Бог цю ситуацію, би назвав, назвав би так, перевертає. Наскільки Він і тобі показує, і людину змінює, і повністю ситуація змінюється. Розумієте, коли ми проявляємо любов саме в тих, тих, в тих моментах, ну, розуміємо, легко любити, коли все добре, і тих, хто нас любить, ми це розуміємо, друзі. А ми саме, от саме ближні, от саме ті моменти потрібно любити, коли, знаєте, важко, коли не хочеться, коли якась несправедливість. І Бог діє в таких моментах, коли ми йому даємо місце. місце. От я хотів би на цьому поставити, знову ж таки, акцент на цьому прикладі. Коли ми даємо для Бога місце, то Він починає діяти. Звісно, що своїми силами, своїм розумінням ми могли б щось би зробити, змінити в тій ситуації, правда, чи в своїй якійсь там. Могли би по-людськи просто поступити, не дати місце Богові, друзі. Але Бог хоче, щоб ми робили саме так, таким чином. І якщо ми цього хочемо, Він буде нам обов'язково допомагати. Другий пункт – любов до сім'ї або ж до родини. Тоже дуже коротенько приведу один приклад до е, цього пункту – любов до своєї сім'ї. Там теж можуть бути діла і можуть бути тільки слова, може бути нічого не бути. Тому <clears throat> уявіть ситуацію, от ми сьогодні прийшли в Дім Божий, і ми самі собі до, сьогодні доказуємо, або доказали, або хтось так думає, або надумав про себе. Наприклад, я прийшов в церкву і кажу: Господи, я тебе люблю, тому що я тут сижу, я в Домі Божому. Правда ж може таке бути? Шість з половиною днів я живу для себе, а оці дві, дві години чи там півдня, називаємо це так. Да, я прийшов в церкву, Господи, я тебе люблю, все в мене в житті нормально. І себе ми можемо тішити, але насправді це не так. Е, коли ми приходимо в дім Господній, це наш просто є обов'язок, якщо ми повірили в Ісуса Христа. Ну, це просто обов'язок. І Євреям десять двадцять п'ять там написано, що не залишайте зібрання свого, коротенько. Тобто ми, ми, ми навіть не маємо права залишати зібрання свого. Тому це наш обов'язок, ми сьогодні тут сидимо. До чого я привожу цей приклад? Уявіть ситуацію. Чоловік чи дружина, там, чи діти, сім'я, да, називаємо. Хтось комусь прийшов додому і в якійсь ситуації певній каже, що от я працюю на роботі, багато працюю, там, можливо, десять годин на день працюю, там ще щось таке. І все, от я вас люблю і вам цього достатньо. Оце буде це любов? Ні, це не буде любов, це знову ж таки буде обов'язок. Тому я цей приклад до цього, до цього і привожу цей приклад. Друзі, це наш обов'язок, коли ми працюємо, а думали або говорили своїм близьким, що от ми працюємо і ми своїм, цим доказуємо свою любов.
Це не любов, друзі, це знову ж таки, я сказав, це обов'язок. Любити в сім'ї – це означає служити, і без цього ніяк. Багато пунктів є в наших сім'ях, над чим ми працюємо, чим ми займаємося кожного дня. І якщо це, цього не робити, то ми не любимо. Якщо це робити, а ще робити з любов'ю, друзі, оце благословіння Боже, яке може проявлятися в нашому житті і у нашій сім'ї. Це те, що ми повинні кожного дня робити. І ми не можемо, наприклад, не можемо там не збирати дітей там, чи не молитись, не читати разом. Ми не можемо багато чого не робити, але ми це робимо і повинні робити. Якщо хтось цього не робить, наприклад, одного із якогось обов'язків свого, це потрібно робити, друзі, щоб Бог допомагав, благословляв. І дивіться, Коринтян, знову ж таки, тринадцятий розділ, ми читали перший вірш, а тут з другого віршу є такі цікаві думки і слова. Дивіться, я скажу, до чого я це читаю. Ми, як люди віруючі, можемо служінням займатися, наприклад, навіть десь проповідувати в світі про Ісуса Христа. Ну, будь-яке служіння, я не буду перераховувати. Наприклад, або просто віруючи там десять чи двадцять років ходимо в церкву. Дивіться, що говорить Слово Господнє. І коли е, маю дара пророкувати, навіть пророкувати, уявіть ситуацію про себе або про нас, от, наприклад, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю, е, маю всю віру, повну віру, уявіть собі, щоб навіть гори переставляти, тобто великі чудеса творити, навіть якщо така в нас віра є, та любові немає, то я ніщо. Розумієте, от Біблія приводить порівняння для нас. Да, ми можемо віруючі бути, ми можемо служити, ми можемо ходити, друзі, але якщо в нас немає любові, то я ніщо. Другий вірш. І третій. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові немає, то пожитку не матиму жодного. Знову ж таки, другий вірш. Я можу все зробити, все віддати, друзі, але любові немає, то проблема у мене. І дивіться далі коротенько. Любов що? От давайте зараз ми говорили про любов до ближніх, да, і от любов в сім'ї, яка вона повинна бути, любов з ділами. Тема називається «Любов без діл мертва», а от яка повинна бути любов з ділами. Якщо цього немає, то, звісно, звісно, ми відносимося до категорії «любов без діл мертва». Дивіться, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться никчемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все любов, сподівається усього, усе терпить, або ще довго терпить, ми читали, да? Любов ніколи не перестає. От, здавалося б, дуже простенькі такі, Біблія проводить вірші, і ми їх чітко розуміємо, правда, що таке терпіти, там довго терпіти, не шукати свого, не рветься до гніву і все інше. Ми це все розуміємо, друзі. І от Слово Господнє нас закликає до, от, щоб дії були в нашому житті. І насправді є над цим працювати, нам, над цим працювати кожному із нас, кожного дня. Хоч ми, я говорив, хоч двадцять років, хоч все життя ми проходили церкву, друзі, над цими питаннями однозначно потрібно працювати і проявляти це кожного дня, і без цього ніяк. І хай Бог нам у цьому допомагає. Або приклад, ми уявіть ситуацію, що От ми прийшли в церкву, ми тут всіх любимо, ну, кожен за себе, да? Або нас всі люблять, у нас все хорошо, все виходить. Приходимо додому, немає життя, немає любові, немає прикладів, все, життя закінчилось. Нормальна це любов, нормальна це віра? Я думаю, що ні. Ми можемо просто задуматися взагалі, чи любимо ми Бога, чи є в мені ця любов. Це нормально, якщо ми ці питання би собі задали, якщо це когось торкається. Тому так не може бути. Тут все добре, вдома все погано. Чотири пункти коротеньких, він як один. Що робити, друзі, коли ми бачимо таку проблему в собі, помічаємо? От, як люди віруючі, в першу чергу, хоча це всіх стосується, всі повинні любити. І ближніх, і один одного, це нормальні і серйозні речі. Дивіться, перше, повинно з'явитися бажання. От ми люди розумні, мудрі, да? У нас повинно з'явитися бажання, тому що ми в якийсь, в якийсь час, в якійсь ситуації зрозуміли, що щось трішки не так. Тобто перше бажання, друге, знайти і прийняти це рішення, бути постійним у цьому питанні. Третій момент – працювати у цьому питанні кожного дня. Нелегко, на третій, десятий раз становиться легше, друзі, тому що Бог допомагав, в тебе є бажання, Бог дає сили. Ти починаєш над цим питанням працювати і даю сто відсотків, усе виходить, виходить. Останнє, саме найважливіше, це просити у Бога про допомогу. В прямому смислі слова, коли, Господи, не вистачає любові, як мудрості, знаєте, написано, не вистачає, проси, Бог дає. Так само любові, не вистачає, проси, усе дуже просто. І працюй над цим, і Бог допоможе. Тобто ці чотири пункти, коротеньких, як один. Проси Господа, і Він буде допомагати. І останній в цьому пункті, дивіться, Еклезіаста три один, для всього свій час, да, і година кожній справі під небом. Знову ж таки, класний, простенький вірш. Але, друзі, щоб ми себе ніколи не виправдовували, наприклад, у питанні, у цьому пункті, в питанні сім'ї, що от винен, не винен, буду, не буду, там хочу, не хочу, все інше. Друзі, для всього свій час. Приходить час, потрібно робити ті чи інші справи, підніматися, збиратися, митися, в церкву їхати, займатися служінням. Тобто приходить час усім ситуаціям в нашому житті і в нашій сім'ї так само. От. Приходить час, і це потрібно робити, а не перекидати на когось, тому що е, для цього ми створені, для цього створена сім'я. Друзі, і повинні у нашій сім'ї, у нашій родині бути любов по відношенню один до одного. Це дуже важливо. Третій пункт – любов до Бога. Як ми можемо зрозуміти, ну, самі в першу чергу перед собою? От я люблю Бога, чи я так думаю? От, як ми можемо це зрозуміти? Дуже просто. Це перевіряється так. Якщо ми любимо Бога, то ми не можемо про нього мовчати. Тобто ми про нього говоримо однозначно на вулиці, там ще десь. Ми розказуємо про нього кому? Знову ж таки, своїм ближнім. Розказуємо про Ісуса Христа, хоча б якимось чином. Хоча б якось намагаємося це робити. Друзі, якщо ми повністю мовчимо, то любов наша без діл сто відсотків і вона мертва. Тому якщо ми говоримо про Ісуса Христа, то ми Його любимо. Якщо ми про Нього не говоримо, повторюся, то ми Його, значить, не любимо. І ми читали першу заповідь, що люби Господа свого усім, як? Усім своїм серцем, уявіть.
усім своїм розумом, силою. От, отак Він хоче, щоб ми його любили. Я не знаю, чи хтось так на сто відсотків в усіх питаннях, областях свого життя любить, чи ні. Можливо, друзі, ми намагаємося десь близькі до цього, але Господь закликає сьогодні через Слово Господнє, щоб від усього серця, з усієї сили ми любили Його, жили для Нього. І коли Він буде нас наповняти, коли ми будемо Його любити, друзі, то Він буде давати цю силу нам любити своїх ближніх. Якщо ми не будемо Його любити, не будемо перебувати в спілкуванні з Ним, друзі, то і Він не буде нас будувати, то звісно, що у нас не буде і можливості, і любові, і сили любити ближніх, свою сім'ю, звісно, любити Бога. Ми можемо тільки про це вже думати, але цього не буде практично у нашому житті. Тому е, візьміть один день, наприклад, проаналізуйте ранок, обід і вечір в своєму житті, і ми чітко зрозуміємо, де я знаходжуся, в якому я стані, наскільки я люблю Бога, наскільки я люблю ближніх, свою сім'ю і все. І все стає на свої місця. І коли ми задамо ці запитання і побачимо, що десь в якомусь питанні ну, недоопрацьовуємо, по-людськи кажучи, буває так. Друзі, і задамося цим запитанням, Бог відкриє, допоможе, покаже, почнеш над цим питанням працювати, проявляти довготерпіння, і усе вийде. І хай цьому Бог благословляє нам і допомагає. Останнє. Як Бог довів свою любов до нас? Ну, багато прикладів ми різних чули в житті, а уявіть картину, ситуацію, що Бог з неба не, не сказав, не написав, не відправив якесь відео, чи там не сказав, люди, ви там на землі, повірте в мене, і тільки таким чином ви зможете мати вічне життя. Такого не було. Ми знаємо про те, що Він сам прийшов на землю особисто. І я хочу сказати, що Він не прислав якогось пророка, зама, посередника замість себе. Ні. Прийшов, прийшов сам Бог, Ісус Христос, на землю. Через що? Через любов до людей ми чуємо, да, друзі, особисто до кожного з нас. От якщо Він тебе б не полюбив, то Він би не прийшов. Він полюбив кожного з нас. Даже ми чули багато разів, даже за одного, заради одного би грішника прийшов Ісус Христос. До кінця, можливо, ми його не можемо зрозуміти, як так і за що Він полюбив людей. Але, друзі, полюбив. І хоче, щоб ти зрозумів цю любов, відчув, прийняв її і хоче, щоб ти мав вічне життя. Така його була ціль. Тому, друзі, любов – це коли Христос живе в нас. І з самого початку я говорив і повторив в кінці, що як віра без діл мертва. Що ми повіримо в Ісуса Христа, але при цьому нічого не будемо робити, нічого не зміниться. Так само і наша любов, вона без діл, друзі, вона мертва, розумієте? І щось для цього потрібно робити. І останнє, усі ми на пам'ять знаємо вірш Івана три шістнадцять. Ми навіть могли б зараз хором, да, в один голос процитувати. Там написано, що наскільки Бог полюбив світ, що віддав свого сина однородженого. Тобто, знову ж таки, полюбив. Тут сьогодні питання стоїть полюбити. Він полюбив. Сьогодні стоїть питання нам полюбити, щоб робити ці діла, тому що без любові діла робити ми не зможемо, друзі. Не буде ні любові, ні довготерпіння, нічого. Тому, друзі, Бог полюбив. Він показав ділами. Саме ділами Він довів свою любов. На цьому ставлю акцент. Ділами, друзі, довів свою любов, полюбивши нас. І заплатив найдорожче життя своє. Тому Я хотів би сьогодні побажати і нам усім, щоб ми від щирого серця полюбили Ісуса Христа. І щоб наші діла були живими, а не мертвими. В першу чергу для Нього. Друге – для наших ближніх, третє – для нашої сім'ї і родини. Друзі, як би вам важко не було над цим питанням працювати, якщо важко, можливо, хтось досконалий, все класно, дуже легко, слава Богу, такими і потрібно бути. До цього закликає нас і Бог, і Біблія, Слово Господнє. Але якщо є питання, працюйте, Бог поможе, благословить і дасть сили. Тому проявляйте любов. І е, хай нам Бог у цьому допоможе. Амінь. Давайте підведемось, помолимось. У кого бажання є, будь ласка, моліться, завершу.
Боже милосердний і святий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за можливість бути в домі Твоєму і за слово, яке проповідується. Благослови, будь ласка, щоб ми наповнялися Твоєю любов'ю, щоб ми цю любов виявляли до наших ближніх, в сім'ї, на роботі, взагалі до незнайомих людей, які зустрічаються нам на життєвій дорозі. І щоб в цьому ми виявляли любов і до Тебе, Господи. Благослови всю церкву, благослови нас, Господи, Твоїм власним ім'ям. Амінь.
Дорогий Ісус, я дякую Тобі за Твою любов, яку, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, дала Тобі сили вмерти на носочок на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за цю любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, Господи. Це, Господи, через свою любов, Господи, через свою Ти проявляєш милосердя до нас, Господи. Я дякую Тобі за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки на хресті, за кожного із нас, коли ми ще були грішними. Я дякую Тобі, дорогий Ісус, за ту любов, яку Ти проявив свого, протягом свого життя. Вона пройшла червоною ниткою. Ти, Господи, показав приклад служіння і Отцю Небесному, і також приклад служіння людям, Господи, це Твоя вічна незмінна любов. Я дякую Тобі, Господи, за це. І, Господи, прошу Тебе, поможи мені, Господи, щоб я, так, беручи Тебе в приклад, Господи, Твою любов, Господи, так любила ближнього, Господи, хоч я розумію, що це настільки тяжко, але, Господи, Ти даєш цієї сили. І поможи мені, Господи, любити ближнього, Господи, проявляти Твою любов, Господи, серед оточуючих. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти серед нас, Господи, і кожного, Господи, благословляєш. Хвала Тобі, честь і поклін на все це без діла серця, вічного живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дорогий Ісусе, я благодарю Тебя, за твою любовь, яка привела Тебе в цей світ, за ту любов, яка, Господи, була тобі силу вмерти на носочки.
Боже дорогий, святий і праведний, слава Тобі, хвала на віки вічні, хай буде в нашому житті, в наших серцях. Слава Тобі, хвала, за що Ти показав, дав цю любов, довів цю любов і залишив нам особистий приклад. І ми його бачимо, знаємо, сьогодні про це говоримо, думаємо. І просимо Тебе сьогодні разом з церквою, наповняй нас повністю, Господи, щоб ми від щирого серця, з усієї сили, з усього розуму Тебе любили, любили своїх ближніх і рідних. Допомагай нам в цьому питанні, щоб у нас були сили, Боже, на це питання працювати з Твоєю допомогою. І помагай нам і благословляй цьому і нас, і церкву, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.